7 квітня у третю неділю Великого посту єпископ Чернігівський і Ніжинський Антоній звершив божественну літургію за чином святителя Василія Великого у соборі Різдва Пресвятої Богородиці. Архієрею співслужили секретар Чернігівської єпархії протоїрей Роман Кіник, настоятель храму протоїрей Віталій Юрочко, місцеве та запрошене духовенство. Під час богослужіння лунали молитовні прохання за воїнів, які захищають країну, за український народ та за спокій душ усіх полеглих оборонців батьківщини і мирних жителів.
Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога і Отця, і причастя Святого Духа, нехай буде з усіма вами.
На завершення владика виголосив проповідь і дав вірянам напутнє слово.
Святе древо Христа для нас, православних християн, є символ перемоги. Перемоги добра над злом. Хоча апостол Павло каже, що для еллінів це безумство, для іудеїв це безчестя, а для нас сила Божа, бо ним ми спасаємося. Бо на цьому древі якраз відбулося наше з вами спасіння. На цьому древі віддав своє життя Боголюдина, Господь наш Ісус Христос.
З благословення блаженнішого митрополита Київського і всієї України Епіфанія владика відзначив благодійників та парафіян нагородами.
Маємо сьогодні іменинницю. Так, Валентина Адамівна – це перша олімпійська чемпіонка, так? Ну, перш за все, з нашого міста. Ось річниця, приємна річниця, вона вже була, але ну, я не втопився, так, були, я не скажу, що були вагоміші справи, але я кажу, треба, щоб все це продовжувалося. Тому як відзнаку від його блаженства, блаженнішого Епіфанія, митрополита Київського і всієї України, за поданням Преосвященнішого Антонія, прийміть, будь ласка.
За жертовне служіння, задля збереження Божого дару, свободи та незалежності нагороджується Валентина Адамівна Сербенесіна медаллю Хрест Свободи.
Адамівна.
Достойна. Вітаємо, дякуємо за ваше служіння.
Я горда з того, що я українка, я парафіянка нашого собору. Для пересічних громадян я володарка першої олімпійської нагороди. Сьогодні мала велику честь отримати Хрест Свободи медалі. Це надихає, примножує, це Частинка моєї роботи громадської діяльності, те, що ми пропагуємо, працюємо на перемогу не тільки в спорті, в громадському житті, в духовному, волонтерстві. І я дуже вдячна Богові, що саме настоятель храму отець Віталій нас благословляє, що сьогодні у нас такі почесні гості і разом до перемоги.
Серед достойників, відзначених владикою, і волонтер з великої літери Андрій Салюк.
Це волонтер, який трудиться, во славу Божу. Сьогодні він, ну, можемо так говорити, так, сподобав нас своєю присутністю, так, приїхав з міста Львова, але не з порожніми руками, привіз той реб, на який ви докладалися, лептами долучалися. І перший з числа поки що 4 ребів, він привіз його сюди. Не з реба він отримує відзнаку, ні. Але за ребне служіння,
За заслуги перед Помісною православною церквою та за жертовність і любов до України Селюк Андрій Зиновійович нагороджується медаллю святого архістратига Божого Михаїла. Аксіос, достойний. Хай Господь береже і допомагає вам і в подальшому виконувати.
Гасло нашої волонтерської групи, яка називається «Львівський лицар», війна стосується всіх, перемога залежить від кожного. І ми стараємося докладатися разом з вами, тут присутніми і тими, хто зараз далеко, щоб дійсно ця перемога до нас прийшла, тому що Україна найкраща країна в світі, і ми гідні того, щоб жити щасливо, достойно, разом з Богом і з Україною в серці.
Пан Андрій приїхав до Прилук не з порожніми руками, а з достойними подарунками для наших воїнів, які боронять країну. Його волонтерська ініціатива «Львівський лицар» виготовляє прилади радіоелектронної боротьби.
Власне, ми працюємо з 2014 року, і ми, наша волонтерська ініціатива, ми завжди займаємося прилади оптики обладнання, то, що є доволі складним технічно і не завжди будь-хто пересічний може розібратися в тих технічних нюансах. Щось ми купуємо, щось ми робимо самостійно, і так як, наприклад, зараз ось ці реби є хлопці, талановиті інженери, які розробили повністю всю схему. І зараз стараємося максимально, наскільки можемо від нас залежним ресурсом, то стараємося забезпечувати на фронт ці реби.
і, власне, цей реб їде в 3-ю штурмову бригаду. Так, він би хотів би бути, але стан речей трошки складний на фронті, і ми мали переписку, і до останнього я все ж таки сподівався, що він буде тут, і що він Ми маємо гарну традицію, що ми продаємо з рук в руки військовим, так? Ну, але він там робить не меншу справу, більш вагомішу, мабуть, справу, аніж моє побажання, так? Але він ще має тут бути. РЕБ не буде чекати, коли він сюди приїде, але РЕБ буде направлений до нього. Ось є такий Олександр. Позивний не скажу, бо це не треба говорити, так? Тому день його народження це буде, ну, такий собі <clears throat> подарунок, так? Господь знає, кому коли і що потрібно, і що відповідно треба дарувати. Але є інший іменинник, Володимир, так? І, Владико, з ваших архіпастирських рук благословіть цього чоловіка. Та. Квіти сюди несіть теж. Ось, це так само числа волонтерів і прихожан.
Хай Бог дарує вам здоров'я, кріпості, міцності, щоб завжди ваш небесний покровитель перебував з вами, з Божою благодаттю і милістю. Ставайте.
До збору коштів на РЕБ долучилася велика команда доброчинців. Серед них і Артем Рожко, який з перших днів Великої війни активно доєднався до когорти волонтерів Соборного хабу.
Як кажуть, з миру по нитці, голому сорочка. Ну, от, в принципі, так відбулося і цього разу. Ну, по-перше, я радий тим, в тому, що я вже офіційно став, як кажуть, волонтером Соборного хабу. От, пан отець мене благословив на це. Це перше. Друге, дійсно, війна, вона нікого не щадить. І, на жаль, вона змінюється. І зараз вона змінюється в бік комп'ютеризації, роботизації. Ось. І якщо раніше головне питання було, на чому спати і що одягати, то зараз головне питання – це захист наших військових від дронів і від всієї подібної зброї. І один із таких заходів – це РЕБ, який сьогодні був перший, пан отець доставив. І в майбутньому будемо по можливості купувати їх якомога більше для того, щоб наші хлопці відчували себе більш захищеними.
Ну, насправді, ви знаєте, сьогодні отець Віталій сказав дуже таку чітку річ, що сьогодні йде війна на виснаження, і насправді сьогодні дуже багато хто втомився від війни. Але я хочу сказати, ну, тим, хто втомився від війни, що якщо там ти втомився, то і тобі вважається, що там тут в Прилуках ти втомився від війни, то треба поїхати там на 2-3 дні на схід, або, може, навіть не так далеко, навіть в Харків, і там Переночувати пару днів в Харкові. І зразу, знаєте, приходить те там витрезвлення, що, ну, не треба втомлюватися від війни. Треба хто чим може на своєму місці постійно допомагати. Тому що хлопці, які сьогодні захищають для того, щоб ми мали можливість жити, працювати, це дійсно герої, які кожного дня потребують щось для того, щоб перемагати ворога.
Благе діло, що є добрі люди, які чують, зважають на мої прохання, так, розуміють, наскільки це актуально, до цього долучаються, виділяють ту чи іншу суму, ну і Богу дякувати. Це приводить до такого результату. Дуже крутого. Але це дуже велика справа. Це є дуже, не швидка ж справа, тому що є багато чого.
Сьогодні особливий день, неділя Хрестопоклонна, середина Великого посту, і церква якби нас укріпляє знаряддям нашої перемоги Хрестом Господнім. Укріпляє нас в боротьбі не тільки духовній, а в боротьбі на зовнішньому фланзі нашої держави, в боротьбі з Рашистською Федерацією, з цією агресією, яка йде на нашу землю. Господь переміг зло. Я впевнений, що Україна також переможе.